Сплачувати податок на нерухомість за новими правилами будуть як фізичні, так і юридичні особи, у чиїй власності знаходяться квартири і будинки, житлова площа яких перевищує 120 і 250 квадратних метрів відповідно.
Розрахунок податку на нерухоме майно для фізичних осіб буде проводитися безпосередньо органами Державної податкової служби. Юридичні особи будуть проводити розрахунок самостійно за кожний окремий об'єкт нерухомості.
Не обкладаються податком на нерухомість садові будинки та дачні будиночки. Також податок на нерухомість не платять багатодітні та прийомні сім'ї, яких виховується троє і більше дітей. Якщо у людини є декілька об'єктів нерухомої власності, існують теж певні пільги.
Якщо громадяни мають і власності будинки, і житлові дома, то новацією закона 403 встановлена така норма квадратних метрів до 370 квадратних метрів.
Для прикладу розглянемо ставки нового податку на нерухомість. Так, власник квартири площею 150 квадратних метрів буде зобов'язаний сплатити податок з 30, на які він перевищив зазначену норму 120 квадратних метрів. Якщо у власності перебувають два об'єкти житлової нерухомості, то в залежності від розміру за другу квартиру або житловий будинок податок на нерухомість доведеться заплатити повністю, але власник сам вибирає, до якого об'єкту він застосує пільгу. Юридичні особи пільгами не користуються і зобов'язані сплатити податок на нерухомість з усіх квартир і житлових будинків. Ставка податку на нерухомість встановлюється місцевою радою за 1 метр квадратний житлової площі. Але податковий кодекс передбачає, що її розмір не може перевищувати 1% мінімальної заробітної плати для квартир, площа яких не більше ніж 240 квадратних метрів, та житлових будинків, площа яких не перевищує 500 квадратних метрів. Станом на 1 січня 2013 року це 11 гривень 47 копійок. Якщо ж площа квартири перевищує 240 квадратних метрів, а будинку 500, то ставка податку становить 2,7% мінімальної заробітної плати. Станом на 1 січня 2013 року це 30 гривень 97 копійок. Проте слід зазначити, що новий податок на нерухомість, за даними податківців, стосуватиметься лише незначної частини населення Кривого Рогу.
Встановлено, що дуже мало громадян, які зверталися і мають житлову площу квартир більше 120 квадратів, домов більше 250 та сумісно домів і квартир більше 370. Тобто більшість, значна більшість громадян міста не буде оподатковуватися податком на доходи на нерухомість.